Кочівник, мать твою, тебе довго чекати. Стрибай на борт.
Швидше, сер, сюди.
Іменем генерала Паттона, що це? Стерв'ятник, вали звідси. Я сам розберуся з цією сукою.
А як же ви, майоре?
Я морпіг. Якщо доведеться, я піду по воді. Ушивайтеся цього острова, а я відволіку його.
Трясся, ми перевантажені. Думаю, зможемо злетіти.
Нумо, сучий син!
Тримайтеся, хлопці. Стрікленд! Тримайтеся за сраки, панове. Нас лупцюють, як цуциків. У повітрі купа цих летючих медуз, а погода така, ніби на нас суне тайфун. Увага! Нас обстрілюють! Пристібніться! Пристібніться! Пілота поранено! Скоріше у кабіну! Ми втратили пілота! Лейтенанте, сідайте за штурвал! Ми падаємо швидше! Тягни! Тягни! 1-4, це штаб, як приймаєте? Штаб, це кочівник. Наш пілот загинув. І, схоже, здох один двигун. Летіти ми можемо, але я не пілот. Зрозуміло, кочівнику. В тебе відмовив другий двигун. Тримай низьку висоту, інакше спалиш останній. Ми евакуюємось на USS Constitution. Попереду від тебе мають бути дружні борти. Так, бачу. Не відставай від них. Вони виведуть тебе з долини.